Кажуть, жінка сильна, коли не ламається, не скаржиться, коли тягне на собі все – роботу, дім, дітей, біль, втрати, війну. Коли мовчить, бо не час. Коли посміхається, бо ж треба якось триматись. Коли всі навколо звикли, що вона впорається, навіть якщо в неї вже давно всередині нічого не залишилось. Жінка ззовні тиха, красива, усміхнена, а всередині буря. Там, за зачиненими дверима, вона знімає маску і нарешті дозволяє собі трохи посидіти в темряві. Не тому, що їй зручно, а тому, що просто вже немає сили тягнути далі цей день. Кожна з нас має свій невидимий тягар. Хтось втратив чоловіка на війні, хтось дитину, хтось роками живе в тиші поруч із тим, хто давно вже не любить. Хтось прокидається вночі від страху за сина на передовій. Хтось працює на трьох роботах, бо треба годувати родину. Хтось бореться з тяжкою хворобою. Хтось мовчки лікує себе після зрад, ударів, принижень і далі живе. Кажуть, жінки сильні, але це не сила, це звичка жити з болем, це вміння мовчати, коли хочеться кричати. Це здатність любити, навіть коли саму ніхто не обіймає. Це не диво, це виснаження, але красиве, гідне, тепле. Ми не стали сильними самі. Нас зробили такими обставини, життя, час. І ми вистояли. Не тому, що хотіли бути героїнями, а тому, що не було вибору. І навіть коли волосся сивіє раніше, ніж хотілося би, наша душа залишається світлою. Ми досі можемо дарувати ніжність іншим, навіть коли самі давно не чули лагідного слова. Це про те, що ми маємо право втомлюватися. Маємо право плакати, маємо право бути неідеальними. Бо перш ніж бути сильною жінкою, ми просто люди. Якщо у вашому житті є така знайома жінка, не питайте її, чому вона мовчить. Просто обійміть її. Може, саме цієї миті вона тримається з останніх сил. Якщо ви є тією жінкою, про яку всі кажуть, вона сильна, але ніхто не здогадується, скільки разів вночі ви хотіли просто зникнути. Я хочу, щоб ви знали, я вас розумію. Якщо ви та, хто завжди тримається заради інших, Хто обіймає, навіть коли сама давно потребує обіймів, хто не дозволяє собі впасти, бо хтось мусить стояти, хто не говорить про своє, бо звикла слухати чужий біль, то ви не самі, ми поруч. Це не слабкість, коли важко, це не слабкість, коли сльози капають в подушку. І ви мовчите, щоб ніхто не бачив. Це справжня, глибока людяність. Це серце, яке живе попри все. І навіть якщо сьогодні ви знову прокинулись із відчуттям пустоти, це ще не кінець. Це ще один день, один крок. Ви вже пройшли так багато, ви витримали більше, ніж можливо уявити. А це значить, у вас є внутрішнє світло, яке не згасло. Тримайтесь не для когось, для себе, для тієї маленької дівчинки всередині, яка колись вірила в добро. Вона досі там, вона досі чекає, що ви не зрадите себе. І коли настане день, коли ви дозволите собі видихнути, впасти в обійми, навіть у власні, то зрозумієте, ви були сильними не тому, що все витримали, а тому, що ніколи не втрачали здатність любити. Сила жінки не в тому, щоб усе нести. Сила жінки в тому, щоб залишатись живою, справжньою, щирою, ніжною, навіть після шторму.